Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про інформацію, яку в свою чергу надало Міністерство охорони здоров'я України. Відповідно до даної інформації, з першого липня дві тисячі двадцять третього року повертається норма відшкодування лікарських засобів за програмою «Доступні ліки» лише за електронним рецептом. Винятки ж будуть для прифронтових та тимчасово окупованих територій. Хочу нагадати вам, що програма «Доступні ліки» діє на території нашої країни починаючи з дев'ятнадцятого року. Відповідно до даної програми ви можете за мінімальною доплатою або взагалі безпла-, безоплатно, відповідно за направленням вашого сімейного лікаря, отримати лікарські препарати. Стосовно того, що повертається норма відшкодування лікарських засобів за даною програмою лише за електронним рецептом, відповідні зміни прийняв Кабінет міністрів України абсолютно нещодавно. З початку війни для спрощення доступу до ліків за програмою «Доступні ліки» ми з вами мали можливість отримувати їх і за паперовими рецептами. Нині ліки і лікарі і аптеки на території України мають можливість працювати, так вважають, за електронними рецептами, тож до них, відповідно, повертається норма відпуску лікарських засобів за програмою реімбурсації «Доступні ліки» лише за електронним рецептом. Повторюсь, відповідні роз'яснення на своєму сайті надало Міністерство охорони здоров'я України. Все ж таки, винятки будуть залишені для тих територій, де йдуть активні бойові дії та прифронтові території. Також у пацієнтів не буде необхідності кожні тридцять днів отримувати рецепт на ліки, які відпускаються за програмою реімбурсації на очному, тобто фізичному прийомі у лікаря. Якщо пацієнт, тобто ви, потребуєте тривалого лікування, повторний електронний рецепт ви зможете отримати на ці ліки, які вам необхідні, дистанційно. От все, що хотіла вам розповісти. Хто користується даною програмою, нагадую, що вона в нас діє з дев'ятнадцятого року, і ви можете отримати без-, м, безпосередньо лікарські препарати або з невеликою доплатою, або взагалі безоплатно. Так, дивіться, ще хочу нагадати, що ця лі-, взагалі програма «Доступні ліки», вона реалізується для лікування найбільш хронічно поширених хронічних захворювань в Україні. Ті пацієнти, які потребують амбулаторного лікування, можуть отримувати лікарські засоби, які входять безпосередньо до програми, безоплатно, повторюсь, або з невеликою доплатою.
Ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, відповідно, він вам надасть рецепт, і ви вже безоплатно чи з невеликою доплатою звертаєтесь і отримуєте той лікарський препарат, який вам потрібний. Також програма «Доступні ліки» діє для пацієнтів із хронічними хворобами нижніх дихальних шляхів, цукровим діабетом другого типу, цукровим діабетом першого типу, нецукровим діабетом, з хворобою Паркінсона, з розладами поведінки та психіки, епілепсією, для імуносупресивної терапії у післяопераційний період з трансплантації. На даний момент державна програма відшкодування коштів розповсюджується понад, на понад чотириста лікарських засобів проти хвороб. Актуальний перелік ви завжди можете самостійно перевірити і перейти на веб-сайт Національної служби здоров'я України. Там є спеціальний розділ, який називається «Програма реімбурсації лікарських засобів». Цей розділ і взагалі цей список є у відкритому доступі, тому ви можете в будь-який момент ознайомитись з необхідною інформацією, та яка корисна і потрібна саме для вас. Це те, з чим хотіла з вами вас познайомитись, що вам хотіла розповісти. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві і обов'язково бережіть себе та свої родини.